Доброго дня, це «Формула здоров'я». Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про систему надання медичної допомоги передчасно народженим дітям. Щороку в світі раніше за термін народжується понад п'ятнадцять мільйонів дітей. Завдяки розвитку сучасної медицини сьогодні народження недоношеної дитини не є вироком. Приблизно кожна десята дитина народжується недоношеною. На жаль, кількість немовлят, що з'являються на світ з критично малою масою тіла, постійно зростає. Однак завдяки створеному комплексному надання такої інтенсивної допомоги на Львівщині один з низьких показників малюкової смертності – приблизно вісім на тисячу народжених. Для виходжування таких діток потрібен високотехнологічний інтенсивний догляд, спеціальна апаратура і професіоналізм досвідченого персоналу.
Такі діти вартують того, щоб їх виходжувати, лікувати, і вони направду є потіхою, якщо все зробити своєчасно і правильно. Це замінити повністю утробу матері. Якщо дитинка мала бути ще два місяці, чи два з половиною, чи навіть два тижні з мамою, а є сама, це створення таких умов, щоб та дитинка могла не тільки вижити, а бути повноцінною в майбутньому, бо це основне завдання. Народити таку дитинку, вилікувати її, виходити і віддати здоровою в сім'ю. На сьогоднішній день ми можемо, ну, без зайвої скромності, я би так сказала, сказати так, ми надаємо допомогу згідно всіх світових стандартів.
Щороку у відділенні інтенсивної терапії недоношених новонароджених Львівської обласної клінічної лікарні виходжують понад п'ятсот немовлят, з яких сорок відсотків – це діти з критично малою масою тіла. І кожне друге немовлятко вдається врятувати. Відділення, де виходжують передчасно народжених проблемних дітей, ніколи, на жаль, не буває порожнім.
На цей момент у відділенні знаходиться одинадцять дітей і ну, всі вони, всі, всі, в кожну з них ми стараємося вкласти свою душу. Найменша дитинка є зараз в нас, яка важить, важила шістсот грам. Їй скоро місяць, їй вже трошки більше вона важить, наближає свою вагу до кілограма.
Маленька Олюся – одна з найлегших пацієнток відділення. Дівчинка народилася третього листопада, масою всього сімсот двадцять грамів. Весь час в інкубаторі, тільки під час годування її прикладають до мами.
Вона у нас народилась дуже маленька, всього сімсот двадцять грам. От, але зараз ми трошечки, ми трошки втратили вагу, але ми вже вернулися до тої ваги, яку, з якою народилися, це дуже добре. От, і, звичайно, лікарі, це вся техніка Ну, дуже велику справу роблять для таких діток.
Такі дітки з'являються на світ трошки раніше за терміном. Впродовж року більше тисячі малюків Львівщини народжуються передчасно. З них приблизно сорок чотири — п'ятдесят відсотків малюків борються за життя навіть при вазі пів кілограма. Про те, щоб такі діти вижили, потрібно умови, оптимальний температурний режим і догляд, спеціальне обладнання, золоті руки персоналу.
Це температура дитини тридцять сім і нуль, а зараз тридцять два і нуль – це є температура, яка знаходиться всередині безпосередньо в інкубаторі. Ми вже не будемо міряти температуру дитини, у нас є датчик для температури дитини, ми не міряємо, не, зайвий раз не подразнюємо її.
У відділенні кожна дитинка може перебувати в різні терміни, залежно від ступеня важкості та обсягу потрібної допомоги і апаратної підтримки. Як і в утробі матері, дітки будуть рости і міцніти в інкубаторі, де автоматично підтримується стерильність, потрібна температура, вологість тощо.
Це цілий комплекс реанімаційний, сюди входить так званий інкубатор от відкритого, закритого типу, апарат штучного дихання, відповідно слідкуюча апаратура, інфузіомати, які є фактично дорогою життя для кожної дитинки. Дитинка отримує всі необхідні медикаменти, тепловий режим належний і, очевидно, дихальну підтримку.
Ще п'ять років тому крихітку, яка важила менше кілограма, вважали просто плодом та залишали помирати в пологовому будинку.
З дві тисячі сьомого року діти почали рахуватися живонародженими вже від п'ятисот грам, тобто раніше такі діти не реєструвалися. І тому, очевидно, кількість дітей передчасно народжених на той період була зменшеною, хоча, напевно, вони народжувалися і тоді. Але десь в області до п'яти відсотків щорічно народжується передчасно дітей.
Щороку на Львівщині народжується приблизно тридцять тисяч дітей, з них в межах двох-чотирьох відсотків малюки з'являються на світ передчасно. Передчасні пологи можуть бути спровоковані чималою кількістю факторів. Передусім на це впливає стан здоров'я мами чи тата, якісь екологічні проблеми, якісь шкідливі звички тощо. До кінця пояснити усі чинники не може жоден фахівець у світі.
Природа є, запрограмувала дев'ять місяців вагітності. І все, що є менше, ніж дев'ять місяців вагітності, все є передчасно народжені діти. Ми так маємо такий вираз, коли лелека в родину прилітає передчасно, то тоді, на жаль, бувають проблеми в сім'ї, в суспільства, в медиків. Десь біля чотирьох відсотків у Львівській області всіх дітей, які народжуються, народжуються передчасно. Різні терміни невиношування є і В двадцять два терміни, і в двадцять п'ять тижнів вагітності, і в тридцять, і в тридцять шість.
Вже в дев'яностих роках тут започаткували спільно з американськими колегами принципи респіраторної реанімації. Завдяки співпраці з колегами з Детройту неонатологи Львівщини вже володіли навичками допомоги таким найменшим пацієнтам.
Як видали наказ в дві тисячі сьомому році про виходжування дітей з двадцяти двох тижнів і з масою тіла п'ятсот грам, ми вже були і морально готові, і навчені для того, щоб допомагати тим дітям.
За статистикою, восьмеро з десяти недоношених діток народжуються здоровими, і відсоток інвалідності знижується. Знову ж таки, завдяки вмінню лікарів-неонатологів.
Ми досягаємо виходжування до сорока відсотків, і це вважається дуже добрий показник, тому що коли, коли Україна переходила на нові критерії реєстрації живо-мертвонароджуваності у дві тисячі сьомому році, багато дуже фахівців говорили, що це є передчасний крок, що лікарні наші ще не готові, і ми дуже багато робили, починаючи ще з дев'яностих років, коли тут в цих стінах починалося партнерство перше на урядовому рівні Україна-Америка чи Львів-Детройт, коли запроваджувалися протоколи первинної респіраторної реанімації.
Взагалі, медична допомога новонародженим дітям і інтенсивне виходжування недоношених дітей – це є надзвичайно дорогі технології, оскільки потребують забезпечення автономної системи відповідних параметрів, також вартісного обладнання, ліків, навчання персоналу. Орієнтовно виходжування одного крихітного пацієнта коштує дві тисячі гривень, однак тут інша шкала оцінки роботи.
Якщо в середньому ми виходжуємо вісімсот дітей на рік, то, звичайно, ми маємо багато позитивних емоцій від наших дітей. І найбільше щастя, коли ті діти, можливо, в той момент, коли ми їх віддаємо додому, ми тішимося з того, але нас дуже тішить, коли вони вже приходять за два, за три рочки. Батьки кажуть, знаєте, в нас все добре. Хоча, ну, на жаль, є група дітей, які мають якісь проблеми в подальшому зі здоров'ям. І для того, щоб все це було ще краще, ми створили при нашому відділенні поліклінічний підрозділ. Тобто ми хочемо спостерігати за тими дітьми хоча б до трьох років.
Оскільки в таких діток незавершений розвиток всіх органів і систем, у комплекс виходжування входить і лікування, тож робота персоналу дуже відповідальна, щоб в дитини не було побічних проявів інтенсивної терапії. До слова, це персоналу вдається.
Коли ми починали впроваджувати двадцять-тридцять років тому ці технології, йшлося насамперед про збереження життя, то сьогодні ми постійно думаємо насамперед про якість життя, того, щоб уникнути інвалідизації тих дітей. Тому що п'ятсотграмова дитина ще має незавершений розвиток всіх основних функці-, органів і функцій.
До слова, львівські неонатологи виходжували передчасно народжених діточок ще з дев'яностих років. Багатодітна сім'я Маковецьких з Яворова в тутешніх стінах вже вдруге. чотирнадцять років тому лікарі відділення виходжували середню дочку Марійку. Цього разу медики лікують молодшого Дмитрика.
Народився недоношений передчасно, передчасно за, за тридцять дві неділі. Так як склалося таке, що я вже тут вдруге, Бо в мене народилася перша дівчинка чотирнадцять років тому. Я вже була в цій лікарні. Я як була перший раз, то було просто не, ну, не знала, що до чого. Взагалі не могла говорити, але побачила, що чудові лікарі спасають життя дітей. Дякуючи лікарям, то вельмишановні рятівники людського життя новонароджених дітей. Тут мають чудові руки, золоті, що такі недоношені, маленькі, як говорять, від п'ятисот грам воно виходжують дітей, то їм вони е, низький поклін.
Найважче був трохи такий шок, знаєте, то була несподіванка така. Ну, ну сталося те, що сталося, забрали сюди. То якраз був такий час, що забрали сюди реанімобіль, приїхав в Яворів, забрав дитину зразу ж після народження. Мама там вже була де певний час після пологів була в Яворові, а потім через три дні чи через чотири, не пам'ятаю вже докладно, ми приїхали сюди.
чотирнадцять років тому вперше ця родина з'явилася на нашому горизонті. В них народилася дівчинка в терміні гестації тридцять чотири тижні з масою тіла два кілограми триста. Вона мала помірні дихальні розлади, тому була транспортована у наше відділення, де знаходилася на апаратному диханні. А потім поступово стан її почав покращуватися, і дівчинка за три тижні була виписана, три тижні, правда? За три тижні була виписана додому. І от наш результат. Дівчинка дуже гарна, нам дуже приємно, що батьки пам'ятають і привезли показати дівчинку, яких результатів ми досягли.
Неонатолог Ірина Носова зараз опікується вже братиком Марії. Каже, немає кращої оцінки власної роботи, ніж бачити здорових, талановитих, гарних діточок.
Мені батьки говорять, що я була ж такою ж, але не, роз, не, не вірю в те, що була такою маленькою, думаю, була набагато більшою. Я дуже добре вчуся і най, найулюбленіший предмет – це хімія. Також люблю математику і українську мову. Хобі є, дуже музику люблю і, і читати різні книги захопливі, різних авторів, цікавих, зарубіжних. Лікарем хочу стати.
Можливість бути поруч з дитиною є не лише в матері, а й в близьких. Лікарі наголошують, оскільки родина, яка стикається з такою проблемою, як передчасно народжена дитина, перебуває в стресі і, відповідно, потребує психологічної адаптації. Саме тому у відділенні, де виходжують найменших пацієнтів, можуть працювати лише чуйні люди, причому високої кваліфікації. Інакше ритму роботи, якого вимагають такі дітки, не втримати.
Недостатньо здобути тільки кваліфікацію, чи Поставити найсучасніше обладнання, коли не буде людини, яка вміє користуватися тим обладнанням, коли не буде забезпечення відповідного розхідними матеріалами, які є теж дуже дорогі і дуже потрібні, коли не буде поряд людей, які розуміють, що ми тут робимо, я маю на увазі батьків, які довіряють нам своє найдорожче, що в них є в житті, це здоров'я і життя своєї дитини, то тоді про результат говорити трудно.
Поки малюк в інкубаторі, матері живуть неподалік від діточок у сусідньому блоці гуртожитку. Вони мають можливість прийти, взяти дитинку, щоб вона відчула материнське тепло. Це, переконують експерти, найважливіший момент у виходжуванні таких малюків.
Не менше важливо, ніж медикаментозне чи якесь інше забезпечення, тому що це є контакт, мамине молоко, це є одне, це не тільки білки, жири і вуглеводи, так? То є психоемоційний зв'язок, то є імунітет майбутній, це є позитивні емоції для дитини. Ну, я думаю, що то важливо. Дитинка, напевно, знає, що коло неї є рідні, близькі, які турбуються і переживають за тих дітей.
Найменша і в прямому сенсі найлегша дівчинка, яку вдалося добре виходити, важила лише п'ятсот сорок грамів. Наразі найпильнішого догляду потребує найменша Олюся, яка народилася на двадцять п'ятому тижні і мала всього-навсього сімсот двадцять грамів. До слова, імена лікарів тут дуже розповсюджене явище. На честь відданих медичній професії людей тут нерідко називають діточок.
Чи багато Ольг? Ну, є трохи, напевно, на світі. <laughs> Я не, не, не можу сказати, що обов'язково з посвятою нам, бо в нас дуже працює багато гарних людей, команда. І, звичайно, я не відкидаю роль лідера в тій е, праці, але без тої команди, яка є, е, яка включає в себе лікарів, медичних сестер, молодших медсестер, звичайно, то би було неможливо. І тому ми, я, я, наприклад, можу тішитися, що я маю таку команду, і ми всі тут є заодно, ми переживаємо, коли є погано, але вміємо тішитися, коли є добре.
Найщасливіші хвилини, коли, власне, дитина приходить до нас своїми ніжками пізніше з букетом квітів і дякує з батьками. Звичайно, це є найтепліші, найприємніші хвилини життя.
До речі, після виписки немовлятка не зникають з поля зору персоналу лікарні. Ними опікуються кращі спеціалісти. Неонатологи стверджують, в умовах сьогоднішнього розвитку медицини шансів у сучасних дітей, які народилися передчасно, набагато більше, ніж раніше. Для лікарів велике щастя, коли такі діти виростають здоровими і нічим не поступаються своїм ровесникам. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.